Прокуратура Львівщини змінила кваліфікацію у справі про вбивство Андрія Парубія. Підозрюваному тепер загрожує довічне ув'язнення за зазіхання на життя народного депутата, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю. Нападнику обрали запобіжний захід – два місяці під вартою без права на заставу. Підозрюваний визнав, що вбив політика. І це, за його словами, була помста українській владі. Він також заперечив, що його шантажували російські спецслужби. Усі подробиці розповість кореспондентка Т С Н Алла Пас далі.
шістдесят діб без права внесення застави. Таку міру запобіжного заходу обрав підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія Галицький районний суд Львова. Підозрюваний п'ятдесятидворічний львів'янин. До суду його привозять під посиленою охороною. У залі яблуку ніде впасти. Перед початком засідання чоловік йде на контакт і відповідає на низку запитань. Каже, що вину визнає, але ні співпраці з російськими спецслужбами, ані шантажу з їхнього боку буцімто не було. Мовляв, вбивство українського політика – його особиста помста українській владі за сина, який зник безвісті у боях під Бахмутом.
Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Йому було байдуже, кого вбивати, запевняє підозрюваний. На Парубія ж вибір впав тільки тому, що знав, де той живе.
Ну, тому що він був поруч.
Зброю, з якою підозрюваний здійснив вісім пострілів у жертву, ще шукають. Причетність до зв'язків з окупантами все ж перевіряють, повідомив керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет. Спочатку підозрюваного обвинувачили в умисному вбивстві. Стаття передбачала покарання до п'ятнадцяти років тюрми. Але після суду справу перекваліфікували на вбивство державного діяча. А за таке вже світить довічне.
На сто дванадцять.
Вбивство громадського діяча.
Це вбивство народного депутата. Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, в ліс, скажімо так, де, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
Т С Н вдалося зв'язатися з першою дружиною підозрюваного. Вона – мати їхнього спільного сина, що зник безвісті у боях під Бахмутом у двадцять третьому році. Хлопець пішов добровольцем на фронт, воював у розвідці легендарної дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Побратими відгукуються як про справжнього героя. Приголомшена жінка сказала, те, що скоїв її колишній, дізналася тільки сьогодні, коли побачила кадри із зали суду. Попросила паузу перевести дух, але на зв'язок так і не вийшла. Алла Пас, Роман Дучик, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.